Добрий день, любі діти та шановні батьки! Сьогодні в нас свято – це День вишиванки. Вишиванка – це символ та національна гордість народу України. У вишитих сорочках зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. День вишиванки відзначають щороку в третій четвер травня. У цей день кожен охочий може долучитися до святкування, одягнувши вишиванку на роботу, до школи, до садка чи на прогулянку. Пропоную послухати пісню «А над світом українська вишиванка цвіте».
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась.
Яка гарна пісня! Сподіваюсь, що вам вона сподобалась. Лагідна, виразна. Але є ще багато віршів, котрі знають наші талановиті діти. Тож давайте послухаємо вірші.
Вишиваночка, щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співать народних в ній пісень.
Вишиваночка світанкова, твоя усмішка люба нам, твоя ниточка веселкова в горлі кісткою ворогам, твоя вишивка білокрила, закодований оберіг, в твоїй усмішці наша сила.
Досвід прадідів доріг.
Яскрава вишиванка відома всім у світі. Її з любов'ю носять дорослі й малі діти. Діти, пропоную вам послухати казку «Вишиванка». Тож слухайте.
Вишиванка. Яринка любила дивитися, як мама вишиває. Як на біле полотно лягають зелений барвінок, червоний мак, синя волошка. Матусю, що це ти вишиваєш? Запитала дівчинка, розглядаючи полотно. Тобі сорочку, люба моя. Так гарно в тебе виходить, бо я вишиваю квіти, які ростуть на нашій українській землі. На рідній землі ростуть барвисті квіти. Вони лягають на біле полотно і виходить гарна вишиванка для красивої доні. Ти бачила, як гарно, коли на свято люди йдуть у вишиванках? Спитала матуся. Бачила, це так гарно, ніби майдан квітами розцвітає. Коли ти вишиваєш мою сорочечку, можна я її одягну в садочок на свято? Запитала Яринка. А вже ж, одягнеш і будеш наче квіточка, погодилася матуся. Так і сталося. Яринка одягла на свято осені в садочок сорочку, яку вишила мама, і яка їй дуже личила. Матусю, якось попросила Яринка, навчи мене вишивати. Мама взяла полотно, дала донечці голку і почала показувати, як потрібно вишивати. Спершу в Яринки виходило не дуже гарно, і хрестики були кривенькі, хилилися в різні боки, і стрічечка, що має тягнутися тоненько і рівненько, стрибала, і півники наче спотикалися. Але дівчинка не здавалася, старалася, і згодом у неї все почало виходити як слід. Тепер зимовими вечорами вони удвох із мамою вишивають, співаючи при цьому давні народні пісні. Мама вишиває сорочку татові, а Яринка – маленький рушничок бабусі.
Наше заняття закінчено. Вітаю вас зі святом вишиванки!